Щось хочеться спекти смачненько і швиденько, ну і а-ля піцу. Прошу приготувати ось таку картопляну фокаччу. Вона дуже смачна, вона дуже пушиста. Рекомендую. Усім приємного перегляду. У миску ми вливаємо молоко. Може бути холодне, може бути тепле. Вливаємо, тут є картопляний відвар, тобто я відварила картоплю і цю водичку взяла. Виливаємо до молока. Сюди ми додаємо цукор та додаємо сюди дріжджі. Можна використати і сухі, це у мене пресовані, тобто живі. Перемішуємо та додаємо сюди загальної кількості борошно, ну, десь так приблизно 5 столових ложок. Перемішуємо, це буде у нас опара. Це має бути, знаєте, як густа сметана. Якщо треба ще додати, то додавайте. Ось приблизно такої консистенції. Все. Накриваємо і залишаємо на 20 хвилин. Так, подивіться, яка шапочка. Бачите? Все, ми це все перемішуємо. Є. Сюди ми додаємо сіль. Сюди ми виливаємо оливкову олію. Можна використати рафіновану. Перемішуємо. І сюди ми додаємо ось картопляне пюре. Ось зараз воно стане м'ягесеньким і додаємо до дріжджів, до цієї опари. Так, точність всіх інгредієнтів я залишу в описі та в кінці відео. І знову це все гарно перемішуємо. Ми будемо замішувати тісто. Сюди ми висипаємо борошно. Вінчик нам вже не потрібний. І замішуємо руками. Так, тепер тісто ми переносимо на поверхню і будемо замішувати тісто. Воно має бути однорідним, трошечки прилипати до рук, це є нормально, але має бути гарним, еластичним та однорідним. Тому вимішуємо до такої консистенції. Тому десь воно займе до 10 хвилин, дівчатка. Ось.
Все, дивіться, бачите, майже 10 хвилин пройшло, і тісто зовсім інше змінилося. Борошна сюди я не підсипала, воно злегка прилипає до рук. Бачите, навіть не мила руки, щоб вам показати, як воно, яке воно є. Так, це все збираємо. Беремо трошечки олійки. Збираємо все тісто з поверхні. Ось, бачите, трошечки олійки ми додали на руки, і воно вже не прилипає. Все, наше тісто готове. Ось бачите, які у мене руки. Я їх не мила. І поміщаю у мисочку на 1,5 години. Два рази через 20 хвилин ми його будемо складати. Зараз ми не рухаємо, ставимо у тепле місце на 20 хвилин. 20 хвилин пройшло. Змащуємо добре руки олійкою. І його ось так, ну, бачите, трошечки підросло. Складаємо. І ще будемо залишати на 20 хвилин. Все. Подивіться, яке тісто, як воно гарно підросло. Так, зараз змащуємо добре руки. Вже його не обминаємо. Просто ми зараз його просто піднімемо і поставимо на форму, яка стелена пергаментним папером і змащена олійкою. Ось так, бачите? Ми його не обминаємо, просто нам треба його гарно підзадіти. І просто його гарно розтягуємо. Дивіться, які тут бульбашки. Дивіться, які вони, бачите? Ось так. На цілу форму. Ось так руками розтягуємо, розтягуємо, розтягуємо. Чим більше розтягуєте, тим тоньше робиться тісто і буде тоньша фокача. Тепер ми ось так робимо ямочки. У мене оливкова олія закінчилась, тому взяла просто рафіновану. І тепер накриваємо та залишаємо на 50 хвилин, щоб вона ще раз підійшла. Так, тісто гарно підійшло. Дивіться, яке воно пухкеньке, гарнесеньке. Сюди ми викладаємо помідорчики, тобто цю начиночку робимо. Викладаємо цибульку синю і посипаємо базиліком. Там може бути прованські трави, будь-які такі травки, розмарин, я тільки базилік.
Сіль. Посипаємо сіль. Та ставимо в духовку на 230 градусів на 10 хвилин. Але на низ ми ставимо ще гарячу воду. Потім забираємо ту водичку і залишаємо при температурі 220 градусів на 15-20 хвилин. Під кінець, 5 хвилин до кінця, посипаємо сирочком. Так що фокача випеклася і залишаємо її остивати. Так, цю смакоту ми розрізаємо і покажу, яка вона всередині повітряна. Що недаром ми її вимішували 10 хвилин. Ось, подивіться, яка це смакота. Бачите, наскільки вона є повітряна. Пробую. Пробуємо. То дуже смачно, бо запах неймовірний в хаті. Надзвичайно пухке. І ту сіль, яку ми давали зверху, вона так гарно балансується все. Дуже смачно. Спробуйте цю неймовірну картопляну фокаччу, бо вона неймовірно смачна. Усім бажаю приємного апетиту. Підписуйтесь, коментуйте та дякую за поширення. Бережіть себе та Україну. Подивіться, наскільки там багато все пузиришки, пузиришки. Все, усім приємного апетиту. Приготуйте, бо це дуже-дуже смачно.